Після розмови Трампа і Путіна обстріли України не зупинилися. Прилітало, правда, і по території Росії. Томагавків в Україні не буде, Дональд Трамп сказав, вони нам самі потрібні. І не на часі вводити санкції проти Росії. І зустріч Трампа та Зеленського буде закритою, триватиме одну годину. Після цього Трамп швиденько летить до Мар-а-Лаго у Флориду грати в гольф. Про ці та інші події зараз готовий вам, друзі, розповісти. Сьогодні маємо 17 жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. І тепер про все детально і по порядку. З дуже цікавими акцентами, які розставили не ми, друзі, а Трамп. Росія, по-перше, хочу вам повідомити, що минулої ночі знову здійснила масовану атаку. Зокрема, прилітало по Кривому Рогу. Місто атакувало приблизно 20 безпілотників. І це відбулося практично відразу після того, як Трамп поговорив із Путіним. І там нібито Путін запевнив Трампа, що в нього хороші наміри. Ну, принаймні, Трамп був задоволений розмовою. Ми ще до цієї розмови обов'язково повернемося. У самому Кривому Розі зафіксовані прильоти і пожежі. Росіяни завдали удару по енергетичній інфраструктурі. У місті виникли перебої зі світлом. І Путін системно виносить енергетичні об'єкти в Україні, на превеликий жаль. Але українські безпілотники прилітали і по території Росії. Ну, от, зокрема, було атаковане російське місто Владимир. У міських чатах мешканці писали, що ціллю був Владимирський хімічний завод. Також внаслідок атаки БПЛА на Гвардійське у тимчасово окупованому Криму загорівся місцевий нафтопереробний завод і склад з боєприпасами. За інформацією місцевих пабліків, вибухи в населеному пункті почали лунати близько 2 години 40 хвилин ночі. Цю інформацію, звісно, ще має уточнити Генеральний штаб Збройних сил України. На цю хвилину поки що від нього ніяких новин нема. Але прилітало, друзі, і по Сочі. Там лунали вибухи, студентів ховали у бомбосховища. Місцева влада повідомила про відбиття протиповітряною обороною дронової та ракетної атак. Близько третьої ночі мер Сочі Андрій Прошунін повідомив, що система ППО відбиває атаку безпілотних літальних апаратів, а близько п'ятої ранку мер міста заявив вже про ракетну атаку. Крім аеропорту Сочі, обмеження на зліт і посадку літаків вводилися ще у 8 аеропортах на болотах: Краснодар, Самара, Калуга, Нижній Новгород, Казань, Нижньокамськ, Уфа і Ярославль. Очікуємо звітів Генштабу про влучання. А тепер трішки детальніше про розмову Трампа і Путіна. Загалом нічого екстраординарного, друзі, не відбулося.
Очікувано, що Путін довго їздив по вухах Дональду Трампу, йому це вдалося, і Трамп після телефонної розмови з Путіним відразу повідомив про те, що в найближчі 2 тижні відбудеться із Путіним. І де б ви подумали? В Будапешті. Зараз багато є мемів про те, як буде Путін добиратися до Будапешту, адже Будапешт – це європейська країна, і він там перебуває під санкціями, можливо, нафтопроводом. Будемо ще, друзі, з'ясовувати, яким чином Путін буде туди добиратися. Наступного тижня має відбутися зустріч за участі високих радників. Після цього вже планується зустріч Трампа і Путіна. Російська сторона це підтвердила. Трамп заявив, що Марко Рубіо вже домовляється з Лавровим попередньо про деталі цієї зустрічі і говорить, Рубіо зустрінеться із очільником МЗС Росії. Вони мають дуже скоро побачитися і встановлять час і місце досить швидко. Можливо, вже поговорили, сказав Трамп, уже виступаючи на брифінгу після телефонної розмови з Путіним, і повідомив, що також до переговорів з Росією будуть задіяні Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, та спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф, який, як писала преса, може піти у відставку, але Трамп каже, що він найкращий переговірник з Росією, адже він її не знає. І це, друзі, не іронія, це цитата Трампа. А угорський прем'єр Віктор Орбан дуже радий з приводу того, що така зустріч буде відбуватися саме в Будапешті. Так, з цим містом пов'язано не дуже багато для України приємних подій. Сумнозвісний Будапештський меморандум, який гарантував нам нібито недоторканність наших кордонів, гарантував те, що нібито росіяни не будуть нападати на Україну, але ми бачимо наслідки цього Будапештського меморандуму. І знову, за іронією долі, там буде зустріч Трампа і Путіна. Можливо, Трамп запропонує там і щось підписувати нам. Будемо також за цим слідкувати. Орбан дуже зрадів, сказав, що ця зустріч – це чудова новина для миролюбних людей усього світу. Ну тепер, друзі, прихильники Орбана будуть справді задоволені, і 26-й виборчий рік для Орбана обіцяє тепер бути більш вдалим. Ну, Трамп же сказав, що ви маєте слухати, пане прем'єре, лише мене. Те, що думають інші, це абсолютно неважливо. Ви супергеніальний політик і ви мені дуже подобаєтесь. Так саме сказав Орбану Дональд Трамп під час саміту миру в Шарм-ель-Шейху. Це було буквально кілька днів тому, цього тижня в понеділок. Ну і також Трамп заявив, що розмова із Путіним була дуже продуктивною. Це може призвести до встановлення миру. Він відповідав на запитання журналістів після розмови з Путіним і сказав на рахунок томагавків, друзі, наступне. Він фактично повідомив, що він відмовляє нам в томагавках. Хоча, як ви знаєте, ми тут з вами говорили, що не варто на них очікувати.
Що він каже? Нам потрібні томагавки. У Сполучених Штатів їх багато, але вони нам потрібні, говорить. Ми не можемо вичерпати їх запаси заради нашої країни. Вони нам теж потрібні, повторив він тричі. Тому, як на мене, відповідь очевидна, ніяких томагавків не буде. А на рахунок санкцій проти Росії у Трампа запитували і про санкції, він сказав, що нині не ідеальний час, щоб запроваджувати додаткові санкції проти прибутку Росії з енергоресурсів. Цікаво, як відреагують тепер на це в Нью-Делі. Нові санкції, друзі, проти Росії зараз адвокатує лідер республіканців у Сенаті Джон Тун. 16 жовтня лідер республіканської більшості в Сенаті Сполучених Штатів Америки Джон Тун у коментарі «Політико» повідомив, що американським законодавцям час просуватися далі із законопроектом про санкції проти Росії. Цей проект закону передбачає введення мит для країн, що імпортують російські енергоносії, та застосування вторинних санкцій до іноземних компаній, які підтримують російське енерговиробництво. Це офіційна інформація, але коментуючи саме цю ініціативу, Дональд Трамп сказав, ну ви знаєте, Джон Тун поки що поспішив. Не потрібно це робити, не на часі вводити санкції проти Росії і проти Путіна, і взагалі проти енергоприбутків росіян. Ми ще почекаємо. Адже, каже, я зробив так, що Третьої світової війни тепер не буде, не буде її через Україну, бо саме через Україну вона могла бути. І говорить, я думаю, що Аляска дійсно підготувала ґрунт. І це було не так давно. Але це підготувало ґрунт. Зрозумійте, я опинився в цій ситуації, я не починав війну, це справа Байдена. І я прийшов, і це був повний безлад. Це могло призвести до Третьої світової війни. Цього не станеться, запевнив Дональд Трамп. No comment, що тут, друзі, сказати, справді коментувати слова Трампа, який не бачить очевидних речей, доволі складно, але він є президентом Сполучених Штатів Америки, і ми не можемо не брати цього до уваги і не рахуватися з цим. Як ви знаєте, українська делегація перебуває цього тижня у Сполучених Штатах Америки, і вчора туди прилетів президент України Володимир Зеленський на запрошення Дональда Трампа. Я відверто скажу, сподівався, що буде зустріч у овальному кабінеті, де вони вдвох відповідатимуть на запитання журналістів про те, якими можуть бути рішення США щодо України далі. Ні, мої сподівання були не про томагавки, а саме про якийсь план. Дійсно, якісь кроки Трамп мав би зробити, які б нам би сприяли у посиленні переговорних позицій. Нині ж, як ви бачите, європейці не поспішають нам допомагати зі зброєю, і також і американці, Трамп взагалі нічого не передає. Стало відомо тепер і про формат зустрічі, яка буде сьогодні, вона буде Зеленського із Трампом. І це дуже-дуже цікаво. Вона відбудеться о 8 годині вечора за київським часом, і вона відбудеться під час обіду.
Годинку вони поспілкуються, і після цього Трамп швиденько летить до Флориди грати у гольф. Зустріч буде закритою, преси не буде, відповідей на запитання обох їх відразу не буде. Я думаю, що Зеленський точно дасть брифінг після цього, але що він скаже, ми дізнаємося вже, друзі, ближче до кінця цього дня. Прогнози про те, якими можуть бути рішення, хоча вже більш ніж очевидно, ми сьогодні будемо робити разом із моїми колегами в підсумковій програмі Центру громадської аналітики «Вежа», яка вийде на каналі сьогодні в другій половині дня, тому слідкуйте за оновленнями тут. Хто не підписаний, підпишіться. Але вже більш ніж очевидно, що нічого особливо позитивного з цієї зустрічі, я маю на увазі Трампа та Зеленського, не буде. Ну і, до речі, видання Axios пише про те, що Зеленський після прибуття до США вчора ввечері був здивований розмовою Путіна і Трампа. Я, відверто кажучи, очікував цю розмову, бо вже була інформація, не дуже навіть інсайдерська, про те, що ця телефонна розмова буде. Але те, що такою буде реакція Трампа, певне, не очікував ніхто, тим паче зустріч у Будапешті, у європейській країні, країні НАТО. Хоча він вже запрошував Путіна до себе на Аляску. Axios пише, що останніми днями Зеленський був дуже оптимістичний щодо своєї запланованої зустрічі з Трампом і готовності президента США постачати ракети великої дальності та томагавки до України. Ну, в мене, чесно кажучи, таких сподівань не було, ви це добре знаєте. І на завершення, друзі, вам ще трішки про Індію та про нові шахеди, але не російські і не іранські. Про Індію я згадував про санкції щодо енергоприбутків Росії. Мовляв, Трамп говорить не на часі, але ми знаємо, що Трамп дуже тисне на Індію, щоб Індія припинила купувати у Росії нафту. Ми вчора детально це обговорили разом з Іваном Усом у мене на каналі, я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Дуже гарні пояснення дає економіст і фінансист Іван Ус. А от видання Reuters пише про те, що індійські нафтопереробні заводи скорочують закупівлю російської нафти на 50%. Наскільки це правда, я вам зараз сказати не можу. Тим паче те, що пише зараз Reuters, я ставив би під сумнів, тому що Індія так швидко не відмовиться від російської нафти. І агентство уточнює, що рішення пов'язане з недавніми торговими переговорами між Індією і США. Так, дійсно, вони тривають. Але ви знаєте, що Нью-Делі чекає до себе в гості з офіційним візитом Путіна в грудні місяці. Тому говорити про припинення співпраці між цими двома країнами або зменшення об'ємів на 50% нафта, ну, вибачте, мені поки що підстав таких немає. І тепер про шахед, але американсько-український, і штучним інтелектом, і системою самонаведення. Вже він скоро піде в серійне виробництво в Україні, в Сполучених Штатах Америки та в Німеччині. Про це пише преса. Американська компанія Auterion спільно з Україною успішно випробувала далекобійний дрон «Камікадзе Artemis ALM-20».
Дрон оснащений системою штучного інтелекту та самонаведенням і може вражати цілі на відстані до 1600 км. Бойова частина 45 кг. Навігація здійснюється навіть без супутникового GPS завдяки бортовому комп'ютеру SkyNote N. Цей шахед схожий на іранський шахед, але оснащений носовою камерою, додатковими антенами та електричним двигуном. Виробничі лінії будуть розташовані в Україні, США та Німеччині. За інформацією компанії, масштаби виробництва дозволять забезпечити серійний випуск автономних далекобійних дронів, в першу чергу для потреб ЗСУ. Але коли це буде? Ну, очікуємо. Новина справді непогана, приємна. Сподіваємося, що у нас таких шахедів буде не менше, ніж у росіян, і вони будуть завдавати ударів більш відчутних по болотах, аніж ті б'ють по нас. Для того, щоб справді Путіна примусити сісти за стіл переговорів, а не оці убаюкування з боку Дональда Трампа, які той практикує останнім часом постійно. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть, власне, що ви думаєте з приводу телефонної розмови Трампа і Путіна і зустрічі такої швидкої Зеленського і очільника Білого дому, який має швидко сьогодні летіти грати в гольф у Флориду. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.